Гімназія дев'ять усіх вас вітає!
Про нас позитивних кожен вже знає.
Приймайте від нас лиш палкі привітання.
Здійсняться нехай усі ваші бажання.
Сміливі і чесні! Нас назва завзята.
Команда у нас на таланти багата.
Як будеш сміливим і чесним усюди, тебе шануватимуть, знатимуть люди.
Нехай нашу пісню кожен почує.
Нехай Україна живе і квітує.
Оскільки ми ще діти і не можемо зробити великих справ для перемоги, ми робимо те, що нам під силу.
На початку навчального року ми долучилися до акції «Перше вересня без квітів».
За зібрані кошти придбали зарядну станцію для ізмаїльця В'ячеслава Макарова та його побратимів.
Збираємо кришечки та віддаємо на переробку.
Допомагаємо волонтерам виготовляти окопні свічки.
Вже другу зиму поспіль ізмаїльська волонтерка Ольга Томілова займається виготовленням окопних свічок, грілок, розпалювачів, мази для наших військових.
Ось дев'ята школа робить мені ось такі заготовки, і я їх заливаю.
Підтримуємо один одного і найголовніше здобуваємо знання.
Нас надихнуло звернення воїна Андрія, який захищає Україну і наш мир.
Я хочу звернутися до школярів. Багато хто з вас бачить війну, це слава Богу, по телевізору, дехто її відчуває в населених пунктах. Ви щоденно бачите обстріл наших міст. Я хочу попросити у вас одне – навчайтеся.
І тому ми вчимо українську мову і літературу, щоб зберегти їхню унікальність та самобутність.
Історію України, щоб знати своє минуле, вміти аналізувати теперішнє для квітучого майбутнього.
Іноземні мови, щоб поширювати знання про Україну у світі.
Географію, щоб розказати світові, яка красива наша країна.
Ми покоління дітей, яке стало свідками війни.
Але навіть у хвилину скрути ми знаходимо сили для запальних танців.
Бо в них наша єдність.
Наша воля, наша душа.
Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Слава Україні!
Героям слава!